На хвилях Українське радіо Поділля Центр.
12 година 17 хвилин у місті Хмельницькому. Далі у нас актуальний прогноз погоди. На зв'язку у нас синоптик обласного гідрометеоцентру Люся Ковалишина.
Погода.
Вітаю вас! В день 23 грудня на Хмельниччині опади переважно у вигляді дощу, на дорогах ожеледиця. Ввечері слабкий туман. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області 0 плюс 5, у Хмельницькому 1-3 градуси вище нуля. Впродовж дня тиск дещо знизиться, вологість суттєво не зміниться. Добрих вам новин та позитивних емоцій.
В ефірі Українське радіо Поділля Центр. На Українському радіо Поділля Центр програма «Полудень».
В ефірі інтерактивна програма «Полудень», в студії Людмила Коваль
і Раїса Токар.
І сьогодні ми говоримо про таке. В Україні Хмельниччина займає друге місце за обсягом поголів'я великої рогатої худоби та корів. Про це повідомляють у Департаменті розвитку промисловості та агропромислового комплексу облдержадміністрації. Які в нас на Хмельниччині є ще потенційні можливості для збільшення потужностей виробництва і яке співвідношення між виробництвом продукції даної галузі і його насиченістю на ринку та забезпечення населенням області, і як це впливає на ціну м'яса та молока?
У нас гість Василь Борилюк, головний спеціаліст відділу аналітичного забезпечення та моніторингу Департаменту розвитку промисловості та агропромислового комплексу облдержадміністрації. Пане Василю, день добрий.
Доброго дня.
А я зауважу наших слухачів, що ми з паном Василем працюємо наживо в студії, і телефон 61 90 70, 61 90 70.
Також у нас іде YouTube-трансляція, яку нам забезпечує Олексій Харченко. І, звісно ж, хочеться поставити питання, пане Василю, скільки всього в області по всіх категоріях господарств нараховується голів великої рогатої худоби і що це в порівнянні з минулим роком?
В області по всіх категоріях господарств утримується майже 222 тисячі голів великої рогатої худоби, з них 123 тисячі голів корів. Як в цілому по Україні, так і в нашій області ми маємо на сьогоднішній день негативну тенденцію до спаду чисельності поголів'я. Зокрема, в області вона становить 1,5%, тоді як в Україні більше 6%.
За чисельністю,
Це ви маєте на увазі, що з 2019 роком і зараз
да, порівняно з відповідним періодом 2019, так.
1,5% втратили ми, так, це поголів'я.
Якщо взяти окремо по великій рогатій худобі, то молодняку залишився на рівні 2019 року, але, на жаль, чисельність молочних корів зменшилась на 3,3 тисячі голів.
А молочних корів?
За темпами спаду поголів'я великої рогатої худоби область в державі займає третє місце, а за її чисельністю, як ви вже назвали, друге.
Тобто за загальною чисельністю і ВРХ, і молочної корови.
Так.
Скажіть, а яку частку от від загального обсягу складають домашні господарства і яку вони вносять, ну, лепту, як би сказали?
Так, своєрідну.
Да.
На сьогодні дійсно більшу частину сільськогосподарської продукції виробляється в особистих господарствах населення, що стосується тваринництва. Адже в структурі виробництва молока частка населення становить 72%, сільгосппідприємства 28%, з реалізації м'яса частка населення становить 52%, сільгосппідприємства 48% відповідно, і виробництво яєць домогосподарства займають 20%, сільгосппідприємства 80%.
Ну, птахівництво в нас так, на дуже високому рівні, тобто яйця є.
По цьому показнику трішки краще.
А ось, тобто левову частку вносять саме в скотарство, я маю на увазі, без птахівництва.
До нарощення. Потужно.
Так, левову частину сьогодні утримується поголів'я, як і виробництво продукції, зокрема молока і м'яса, займають домогосподарства.
А як така галузь впливає на самозайнятість населення і чи є державні програми підтримки? Що вже зроблено для цього в нашій області?
Маємо на увазі до попереднього питання до домашніх господарств.
Так, продовження. Так.
Як сьогодні в нас на Хмельниччині розвивається це?
Дійсно, сьогодні господарства населення отримують значну доходи від виробництва тваринницької продукції, це з реалізації молока. На сьогоднішній день є багато програм підтримки аграрного сектору. Найбільше з них це постанова 106 і 107 – це підтримка сільгосппідприємств і переробки сільськогосподарської продукції, де передбачено, зокрема, розвиток молочного скотарства, це і утримання корів, і здешевлення закупівлі поголів'я корів, молочного стада, не тільки поголів'я корів, всіх тварин, в принципі, йде відшкодування. Є відшкодування будівництва тваринницьких об'єктів, ну, напрямків багато, їх перелічити, буде перелічити, але основні я назвав, які є підтримки. Зокрема, щорічно з обласного бюджету на розвиток і самозайнятості населення, на розвиток молочного скотарства виділяються також кошти, які спрямовуються на покращення якості продукції, зокрема, здешевлення закупівлі сільськогосподарської техніки і обладнання для виробництва молока. Це охолоджуючі, доїльні установки. В цьому році було виділено за цією програмою і надано господарствам населення 855 тисяч гривень, якою скористалися 162 особи разом з сімейними фермами. Разом з тим, з 2018 року взято напрямок на створення сімейних фермерських господарств. Вже в нас в області працює 20 селянсько-фермерських господарств, які самозайняті і виробляють.
Ви маєте на увазі, мають корови не менше 10 у своїй фермі, так? Оці, що ви назвали, 20 господарств.
Так.
Тобто не менше 10, це такі...
Там від 5 йде і просто селянсько-фермерське, сімейне фермерське господарство – це зайняті сім'ї в сільськогосподарському виробництві, а безпосередньо в виробництві тваринницької продукції.
І далі. А ось мене цікавить питання, ви згадали про молодняк. Ми пригадуємо, що існувала програма саме, яка підтримувала ті домашні господарства, які вирощували молодняк. Те, що немає приросту саме у цьому напрямку ВРХ, це пов'язано з тим, що закрились деякі програми державні, які існували і в
Сьогодні тут можна назвати більше трьох причин. Основні з них дві. Це сьогодні збитковість вирощування великої рогатої худоби. Нами проведені були розрахунки. Ціна вирощення однієї тони живої вагою несе збитки більше 10 тисяч гривень на кожній тоні. Не тільки для селянського господарства, а це вже по технологічних всіх параметрах.
параметрах, так?
Так.
І виправити цю ситуацію не можна?
І для великотоварного маєте в виду.
Так, сьогодні ми добре знаємо, що в осінній період значно зросли ціни на концентровані корми, це зерно, і майже від 70 до майже вдвічі, там дивлячись на яку групу, і це все також призводить до збитковості виробництва. Сьогодні прораховано, що навіть на сьогоднішній день виробництво молока в сільськогосподарських підприємствах при закупівлі концкормів є збитковим. Це воно дає прибуток лише при надої молока більше 9 тисяч кілограм на корову.
А не існує шляхів вдосконалення саме цієї збитковості, хоча б якимось чином там зменшити ось цей відсоток?
На сьогоднішній день основну групу в частці собівартості продукції мають корма, які займають в структурі виробництва більше 60%. І значно здорожчується вартість кормів, здорожчується вартість виробленої продукції.
І вартість тоді цієї виробленої продукції.
Однак сьогодні здешевлюють господарства, здешевлюють за рахунок дешевих концентрованих кормів, які йдуть від переробки. Це дробина, це кукурудза бита, і тоді вартість корму значно здешевлюється, але однак все рівно воно має місце.
Ну, досягти такого надою при, як ви кажете, при дробленні і при кукурузних цих
Та
Так,
перемеленні стільки не досягнете, як при концентраті кормів таких зерна.
якість молока вже не та.
Як ви?
сьогодні, звичайно, треба додати білкову групу, але на білкову групу сьогодні ціна виросла також вдвічі. Сьогодні вже вартість сої була на 8, як я рахував собі вартість, 8-18 тисяч гривень.
Дуже, це вже дуже задорого.
Цифри вражають.
Вражають. А якщо порівняти так, збитковості, а ще якщо додати, що цього року не дуже врожайно,
Так, от що веде до збитковості. Ну, врожай на виробництво тваринницької, так.
в закромах нашої батьківщини вже вдвічі менше зерна, то
На врожай, в принципі, виробництво тваринницької продукції не впливає, впливає її ціна. От, чим буде менший врожай, тим буде, відповідно, більший попит і, відповідно, ціна зростає. От тому відбувається
самої продукції.
Все взаємопов'язано.
вироблення продукції. Так, все взаємопов'язано, особливо це в тваринництві.
Так, нагадаю, що триває програма «Полудень», і сьогодні ми говоримо про таке. Хмельниччина займає друге місце в Україні за обсягом поголів'я великої рогатої худоби та корів. Про це повідомляють у Департаменті розвитку промисловості та агропромислового комплексу облдержадміністрації. Які в нас на Хмельниччині є ще потенційні можливості для збільшення потужностей виробництва і яке співвідношення між виробництвом продукції даної галузі і його насиченістю на ринку та забезпеченням населення області, і як це впливає на ціну м'яса та молока? У нас гість Василь Борилюк, головний спеціаліст відділу аналітичного забезпечення та моніторингу Департаменту розвитку промисловості та агропромислового комплексу облдержадміністрації.
І телефон нашої студії, адже ми працюємо наживо, 61 90 70, 61 90 70. Пане Василю, а як працюють в нас великотоварні такі підприємства, скільки їх налічується в нашій області, і чи продовжують вони розширюватися або будуватися врешті-решт? Ви сказали, що 28% вносять лише, я, правда, пропустила, чи відгодівлю, чи в молоко, з виробництва молока.
З виробництва молока, так.
Будь ласка.
Сьогодні молочним скотарством області займається 89 сільськогосподарських підприємств і фермерських господарств. В кожному районі є великотоварне господарство, майже за виключенням це Новоушицького району і Ярмолинецького, де відсутні сільгосппідприємства, які б займалися виробництвом молока та вирощуванням поголів'я великої рогатої худоби.
Якщо говорити про технологічні комплекси, то в нас також щорічно впроваджуються і вводяться в дію нові. Зокрема, такі комплекси працюють це в Білогірському районі, це ТОВ НВА «Перлина ПОДІЛЛЯ» і зернопродукт МХП, в Городоцькому районі ПП «Аграрна компанія» село Лісоводи, в Деражнянському районі село Копачівка, СТОВ імені Шевченка, в Хмельницькому районі фермерське господарство «Маїс», село Масівці, в Шепетівському районі Подільський господар, це Медведівка і Лутівка. Отже, потихеньку господарства впроваджують нові технології і досягають за рахунок впровадження цих технологій нові успіхи. В цьому році,
А такий комплекс був у Летичівському районі, село Суслівці. Чи нарощують, тому що було занепад певний період.
да, сьогодні підприємство щодо чисельності поголів'я залишилося на рівні колишнього показника, однак там планується запровадження нових технологій будівництва.
Як сьогодні воно, це господарство?
Частково там проводять ремонт, однак для того, щоб запускати комплекс, потрібно дещо покращити трошки маточне поголів'я і, мабуть, в перспективі будуть будувати нові комплекси і на Суслівцях Хмельницького району.
Летичівського, ну це вже сьогодні Хмельницького району, так.
Ну, Хмельницького, так, Летичівського району.
Продовжуємо, продовжуємо.
Кожного року вводяться в дію нові, хоча їх небагато, адже галузь тваринництва – це не дуже приваблива, скажімо, галузь для інвесторів. Однак щороку ми вводимо тваринницькі приміщення, зокрема в цьому році введено другу чергу тваринницького комплексу «Перлина ПОДІЛЛЯ» Білогірського району на 420 корів і введено товариство з обмеженою відповідальністю «Агроекоміл», це в Старокостянтинівському районі село Іршики.
А чому ви сказали, зауважимо, чому не дуже хочуть великі сільгосппідприємства навіть займатися тільки зерновими, сіють, збирають, а ось тваринництвом, зокрема ВРХ, бо, може, свинарством займаються.
Чому вони не зацікавлені?
Чому, це живі гроші, чи це дуже затратно?
Сьогодні тут є декілька причин. Перше – нестабільність цінової ситуації на ринку сировини. Друга причина – це трудові ресурси. І третя причина, як сказати, мабуть, вона буде найголовніша, що довгі терміни окупності вкладених інвестицій. Тобто, щоб вкладати в бізнес, повинен давати швидкі гроші. На сьогоднішній день молочне скотарство швидких грошей не дає, і термін окупності будівництва і реконструкції тваринницьких комплексів досягає від 8 років до 10 років. Це також залежить все від цінової ситуації.
Ну, а сьогодні сільське господарство – це бізнес, і тому невигідно очікувати довго, вкласти багато, а очікувати...
Так, а прибуток очікувати, якщо він
Так.
Довго
може.
І ще й ціновою політикою нестабільно, бачите,
очікувати.
Так.
по молоці. Тому аграрії ці продумують добре свої кроки наперед.
Але ж є успішні у нас аграрії, цілі агрохолдинги, які, ну, мають все-таки мати зацікавленість у розвитку саме такої сфери, як один із напрямків.
Ну, бачите, займаються тільки зерновим.
Будемо сподіватись про ближчі перспективи.
Сподіємося на краще.
Так. Пане Василю, які в нас на Хмельниччині є потенційні можливості для збільшення потужностей виробництва?
Аби з другого місця загальної кількості та й перейти на перше.
Так. Наскільки це реально?
Ну, так.
<laughs>
І,
Ну, так, аби...
скажімо, щоб збільшувати виробництво, треба дослідити попит. Якщо ми скажемо на сьогоднішній день, то в нас виробництво достатнє з молока, навіть більше, адже ми виробляємо на душу населення майже 500 кг молока при нормі споживання 380, а фактично споживається лише 120 кг молока. Це в молочній продукції в перерахунку на молоко. Якщо до вирощування м'яса, то дійсно тут є перспектива. Однак також розвиток цієї галузі неможливий без попиту, адже ми вирощуємо 53 кг м'яса на душу населення при нормі 80, тут за яку перспективу я казав, а однак знову споживається менше, чим ми виробляємо в області.
Так.
Це в минулому році було на рівні 45 кг, а в цьому році ще очікується нижче споживання. Виробництво яйця курячого становить в області 860 штук на душу населення, при нормі споживання 290, а споживається лише 240. І в цьому показнику теж, що вказує на низьке забезпечення населення коштів, і за рахунок відсутності обігових достатніх коштів населення не може споживати ту кількість, яка за нормами передбачена.
Це пересичення ринку.
Ми скажемо, насичення, ми забезпечуємо попит.
Перенасичення.
От, якщо ми виробляємо більше попиту, це ж також воно реалізується по всій Україні, наша продукція. Якщо взяти
Це просто наші подоляни неспроможні стільки, як на людину розраховано.
купівельна спроможність в них
Спожити.
Так.
нижча, чим фактично ми виробляємо. Так, адже Якщо взяти переробку молока, наприклад, то ми лише 25% молока переробляємо те, що виробляється в області. Якщо взяти в структурі виробництва те, що ми виробляємо в області м'яса, то всього загальна переробка його складає менше 10%.
А інші відсотки куди потрапляють?
А інші йде в межах на другі підприємства в Україні, які переробляють молочну чи м'ясну сировину.
Як сировина?
Так, як сировина.
Скажіть, на м'ясо
І тут також є перспектива розвитку харчової промисловості, переробки м'яса і молока.
тримати ВРХ, це затратно більше, ніж свинарство.
Так, як я вже казав, що найбільш збиткова сьогодні галузь є це вирощування великої рогатої худоби.
Порівняйте, скажіть мені.
Тому в нас вже на сьогоднішній день, як я приходив на роботу, було 11 племпідприємств по розвитку м'ясного скотарства.
Ну, це 16 років тому, якщо ви хочете порівняти.
Так. На сьогоднішній день їх залишилось два, і які вже заявили про збут даного поголів'я. Але ж, адже на збитковість щорічно вони працювати просто відмовляються, бо ціна збитку, я вже як називав, до 10 тисяч гривень на одній тоні, а сьогодні бізнес, він збитки працювати не хоче
Не терпить.
Оминає.
Не терпить, так.
і оминає їх.
Ви вже торкнулися, яке співвідношення між забезпеченням продукції даної галузі на ринку і тим, скільки виробляється в нашому краю, тобто як це вплинуло на ціну м'ясо-молочної продукції. Якось наша область виглядає, завершувати нашу розмову, наша область виглядає, ну так би можна сказати, переможцем, бо друге місце по перспективно загальній кількості.
Перспективно.
А скажіть, ось в інших областях, якщо ви, може, цікавились, є такі, ну, більше здають молока? Ми даємо ще сусіднім областям, наскільки я зрозумів.
Так, ну, як називалися наше молоко потрапляє на всі переробні підприємства майже України.
Наше молоко куди потрапляє? Тобто приїжджають сюди з,
Так, і Тернопільська, і Львівська, і Вінницька, і Рівненська, майже Полтавська має свої переробні цехи, і вони ділять свою сировинну зону, заключають договори на поставку продукції з підприємства, а підприємство вже вибирає, в принципі, куди, хто і як йому пропонує кращі умови, і туди, звичайно, буде здавати молоко, щоб отримати більші прибутки чи кращі умови.
ну, вже збуту, да, вже
А ось мене цікаво, в якому вигляді сировина потрапляє в інші області? У сухому вигляді, сухе молоко? Вам невідома така інформація? Чи в такому сирому вигляді, іншими словами?
Ні, ну, це на переробне підприємство виключно йде молоко сире,
свіже молоко.
Угу.
називається так, і воно потрапляє на охолоджене
Ну, зараз, мабуть, З охолодженим таким, да.
Якщо від сільгосппідприємства, вона має бути охолоджене, і відповідно до очистки виробництва, там вже йому присвоюється якість, перший гатунок, другий гатунок, вищий, екстра. В залежності від цього гатунку, яке виробляється, і формується ціна на молочну сировину.
Мгм. Ну, я просто уявила відстань між Хмельницьким і Полтавою, так? Скільки треба часу, щоб туди доставити сировину?
Ну, вони цехи утворюють.
Так, так.
Цехи утворюють десь поблизу, десь роблять оренди приміщень на території
Ну, на сьогоднішній день ж транспорт забезпечений холодильним обладнанням.
Угу.
установками, так.
І проблема перевезення молока, адже ж при 5 градусів молоко може зберігатися більше 20, сире молоко більше 24 годин без переробки.
Скажіть, які перспективи нашої області, чи будуть нарощувати, да, потужності і от,
Нарощуватись потужності.
Сьогодні щодо молочного скотарства в сільгосппідприємства значно будуть нарощуватися потужності. Щодо господарств населення, то очікуються негативні тенденції щодо розвитку молочного скотарства, адже господарство населення не може забезпечити виробництво більш якісної сировини, що впливає також на цінову ситуацію для населення, і воно є збитковим, і населення потихеньку.
невеликий спад?
Разом з тим, ми знаємо, що демографічна ситуація в селі також є негативною, адже також аналізовано щорічно десь сільське населення зменшиться від 5 і більше тисяч.
Зменшується населення.
Отже, і відповідно в тій часті є населення, яке отримало поголів'я.
Ну що ж, ми дякуємо, що ви нам так розповіли.
Детально ми з'ясували ситуацію.
Ми так зраділи, що Хмельниччина займає друге місце за обсягом поголів'я великої рогатої худоби на спад, да, та корів.
І незважаючи на спад саме розвитку.
І про це повідомили в департаменті нам розвитку промисловості та агропромислового комплексу облдержадміністрації. А про те, які в нас на Хмельниччині є ще потенційні можливості для збільшення потужностей виробництва і яке співвідношення між виробництвом продукції даної галузі і його насиченістю на ринку та забезпеченням населення області, як це впливає на ціну м'яса та молока, говорили сьогодні з нашим гостем, а саме Василем Борилюком, головним спеціалістом відділу аналітичного забезпечення та моніторингу Департаменту розвитку промисловості та агропромислового комплексу облдержадміністрації. Ще раз вам дякуємо за гостину до нас
Дякую вам і
Так, і ваші
в гості.
слухачам.
побажання на завершення.
Всім міцного здоров'я,
Кінець року.
щоб тваринництво в області, і не тільки в області, в Україні розвивалося, мало на це державні якісь гарантії підтримки. І всім ще раз мирного неба.
Дякую.
Так, ми вам дякуємо. До цього моменту у студії працювали Раїса Токар.
І Людмила Коваль.
Наступне увімкнення очікуйте вже наших колег о 17:10. Ну а далі в нашому ефірі програма «Путівник краєзнавця».
Програма «Полудень» на хвилях Українського радіо «Поділля Центр». В ефірі Українське радіо «Поділля Центр». Програма «Путівник краєзнавця» на хвилях Українського радіо «Поділля Центр».
Подорожуємо Хмельниччиною. Серед небагатьох пам'яток архітектури національного значення.